Незалежність України — це коли Україна випала з Совєтського Союзу.
Можна сказати, як день народження, щось таке.
То перемога.
Наша незалежність, як би сказати, приятність, дуже уважати, я вважаю, таке якби рідне, як серце моє.
Незалежність нам в школі розповідали, це коли страна незалежна, вона свободна, вона, ну, як своя, то що, ну, нікого, ну, не чия, то своя.
Це її свобода, це її радість, це її майбутнє.
Україні я подарував мир Україні.
Дерево посажу.
Добра, все самого хорошого.
Я б намалював там малюнки нашим воїнам. Силу і бо вони оберігали Україну. І добра.
Мабуть, сходив в магазин та купив якийсь дуже великий холст, намалював на ньому дві сторони України, одна красота, друга незалежність.
Для мене найкращий подарунок для мене – це спів. І мені здається, якщо ми будемо співати, ми будемо відчувати свободу, ми будемо відчувати вільність.
Ми любимо рідну Україну!